Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про цікавий, але трохи суперечливий проєкт від наших добрих польських друзів з компанії covenantdev. Ці розробники раніше працювали у компанії CD Projekt Red, а саме над третьою частиною всім нам знайомого Відьмака. Gord – це пригодницька стратегія у жанрі темного fantasy, дія якої розгортається у забутих землях, натхнених слов'янською міфологією. Щоб вижити, вам необхідно відбудувати своє поселення, але щоб по-справжньому перемогти, необхідно зіткнутися віч-навіч з тим, що чекає вас у темряві за воротами. Автори третього Відьмака знаються на слав'янському fantasy, ось тільки могутнього відьмака, що розмахує мечем і користується популярністю у жінок, тут немає. У грі gord ми керуємо невеликою групою людей, що належать до племені світанку, які не з власної волі мандрують небезпечними та забороненими землями. Якщо ви колись проходили третього Відьмака, то напевно ви знаєте всі ці жалюгідні поселення, які можна знайти на карті світу, зазвичай на болотах, де місцеві жителі ледь виживають і в них завжди є якась біда у вигляді монстра чи привида неподалік. Як вони взагалі там виживають, як ці люди годують своїх дітей? У цьому і полягає ідея gord – суміш рольової гри, стратегії в реальному часі та будівництва колонії з елементами виживання. Також час від часу на вас будуть чекати важкі іспити в таких областях, як нестача ресурсів, небезпечні бої, ментальні проблеми у жителів і напружена історія, що розвивається. Велике королівство майже об'єднало південь і незабаром підкорюватиме північ, жахливу суміш боліт та лісів, що кишать монстрами, з якими ніхто в здоровому глузді не захоче битися. Ваше завдання, як представника Південного короля, вирушити на північ і налагодити стосунки з місцевим плем'ям, щоб вони могли послужити провідниками у майбутньому вторгненні, а також знайти велику та прибуткову золоту жилу. Більшість передісторії та лору представлена у вигляді журналу знань, у грі це називається хроніки, які розповідають вам історії псевдоархаїчною мовою. Цей журнал поповнюється статтями, коли ви просуваєтесь по сюжету та знаходите сувої, які розкидані по карті. Ніщо з написаного не є значущим та не дуже запам'ятовується. Але не сам лор та сюжет зацікавив мене у цій грі. Мені сподобалась сама атмосфера, яку дає гра. Можливо, це тому, що мені дуже подобається Відьмак. Але візуал, музика та прикольний сеттінг роблять свою справу. Але чи достатньо цього, щоб називати цю гру справді крутою та цікавою? Gord намагається здивувати підходом до геймплею. Перед нами нетиповий містобудівельник на виживання. Здається, розробники намагалися зробити свій проєкт максимально не схожим на інших представників жанру.
Я вважаю, їм це вдалося, але ціною спірних рішень, які роблять гру менш зручною, ніж хотілося. Наприклад, будівництво. Зводити основні будівлі можливо тільки всередині обмеженого частоколу, місця не дуже багато. Також тут немає будівельної сітки, до якої звикли гравці містобудівних проєктів. Будівлі можна розставляти довільно під будь-яким кутом, це незручно і не завжди виходить красиво. Тож доводиться вибирати між розставити все красиво або просто втулити всі необхідні будівлі у ваш табір. Також майже кожна будівля дозволяє мешканцям здобути якусь професію, тобто, поки всередині огорожі не буде хатинки мисливця і робітника з цією професією, добути свіжу оленину не вийде. Звісно, згодом буде можливість за ресурси розширити вашу огорожу та місця стане трохи більше. Також у грі можна будувати аванпости за межами вашого поселення. Аванпост – це такий міні-табір, де уміщається одна-дві будівлі за огорожею. Мені доводилось його будувати, щоб обробляти залізну жилу, яка знаходилась дуже далеко від основного табору. Взагалі по будівництву тут усе максимально примітивно. Будуєш огорожу з дерева, потім лісопилку, щоб добувати деревину, потім будинок мисливця або рибалки, щоб добувати їжу, хатинку для збирачів очерету, а трохи пізніше глиняну майстерню. А коли пройдеш далі, то можна буде добувати залізну руду. Ось і все. Тут немає ніяких складних ланцюгів виробництва, як, наприклад, в Against the Storm, тут лише 4 або 5 видів ресурсів, приблизно як у Фростпанку. Ще у грі є періодичні випадкові події, вони теж трохи нагадують Frostpunk. Від вас зазвичай будуть вимагати прийняти якесь суперечливе рішення, але бувають і прості завдання. Коли я проходив перші сюжетні глави, переді мною постав дуже складний вибір. Десь глибоко у лісі ми знайшли величезного стародавнього болотного монстра. Він був якраз на нашому шляху та заважав пройти далі. Він був згоден пропустити нас, якщо ми пожертвуємо йому маленьку дитину. Я ніяк не хотів робити цього, тому усіма силами намагався вбити цю здоровенну тварюку. Не з першого разу, але все ж таки мені вдалося знищити його. Шкода, що на цих землях немає відьмаків. Отже, гра все ж таки не зовсім лінійна, тут є елементи вибору, які вплинуть на ваше проходження. Ще одна цікава фішка гри – це такий показник, як ментальне здоров'я ваших підданих. Темрява, хвороби, рани, голод, будь-які неприємні події – все це веде до зниження здорового глузду. Чим його менше, тим сильніший духовний недуг. На відміну від тілесних недугів, які трапляються через поранення і призводять до зниження окремих характеристик, психічні травми впливають на поведінку. Наприклад, можуть перетворити нещасного селянина на клептомана, який краде у сусідів цінні речі, або на забіяку, який битиме кожного зустрічного. Зрештою, селянин збожеволіє і втече у ліс назустріч смерті.
Gord, незважаючи на всі свої недоліки, все-таки не заслуговує на поганий відгук. Так, тут місцями незручне управління і дуже багато мікроконтролю, але якщо витратити перші кілька годин та розібратися в тонкощах механік, то подібна незграбність гри не так же й відлякує. Зате можна отримати задоволення від цікавої історії у свіжому старослов'янському антуражі. До речі, кампанія тут вартує проходження. А на сьогодні в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, ставте дізлайки, якщо не сподобалось, та пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити повне проходження сюжетної лінії в мене на каналі. До зустрічі!